Я не хотів завдавати шкоди цим дітям. Я хотів лише їх пестити. Після всього, що сталося, я відчував жахливі докори сумління і часто молився. Я просив Бога прощення, але коли знову починав пити, то вже не міг стриматись і робив це.
Луїс Гаравіто. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році колумбійське місто Перейра приголомшила жахлива знахідка. У братській могилі знайшли розчленовані рештки чотирнадцятьох дітей. Поліція негайно розгорнула масштабні пошуки, навіть не підозрюючи, що це лише початок. Незабаром виявили тіла вісімдесяти трьох хлопчиків. Жорстокість вчиненого з ними вразила навіть досвідчених слідчих. Через велику кількість жертв і особливу жорстокість злочинів правоохоронці спочатку підозрювали якусь сатанінську секту. Проте під час детальніших досліджень експерти помітили цікаві деталі. На місцях злочинів постійно знаходили пляшки й кришечки від бренді «Ля Корте», а експерти-патологи встановили подібність пошкоджень тіл усіх жертв. Коли особу вбивці Луїса Гаравіто було встановлено, а виявилося, що він позбавив життя набагато більше дітей. Що ж могло змушувати його чинити такі жахи? І як сталося, що він тривалий час лишався непоміченим і безкарним? Народжений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Луїс Гаравіто вже підлітком зрозумів, що його приваблюють діти. У шістнадцятирічному віці він уперше спробував напасти на хлопчика.
Йому було не більше десяти років. Я відвів його до залізничної колії біля річки Гвадалахара. Я не планував його гвалтувати. Хотів лише погладити.
Згадував згодом Гаравіто. Однак хлопчик почав кричати, і нападника затримали. Щоправда, поліція відразу ж відпустила його через нестачу переконливих доказів. Можливо, якби тоді правоохоронці приділили більше уваги цьому випадку, багато трагедій вдалося б уникнути, адже ознаки його проблем уже тоді були очевидними. Пізніше Гаравіто сам розповідав, що у дитинстві його жорстоко використовував фармацевт, якому хлопчика віддавав рідний батько, залежний від алкоголю.
Він регулярно мене гвалтував, попередньо прив'язуючи дротом до ніжки ліжка. Він кусав мій пеніс і фактично все тіло, бив мене, припікав свічкою і різав шкіру лезом.
Це повторювалося щоночі.
Мати, яка могла б захистити сина, була абсолютно безсилою перед чоловіком. Школу Луїс кинув після п'ятого класу, але це не полегшило його життя. Однокласники постійно принижували хлопця через його слабке здоров'я та проблеми із зором, а вчителі також не були особливо милосердними. Свої дитячі образи він компенсував насиллям, жорстокістю щодо тварин та домаганнями до молодших братів. Усе це приносило йому викривлене відчуття влади, однак найгірше було ще попереду.
Я просто хотів бути звичайною людиною.
Стверджував він пізніше. Луїс змінював багато професій. Працював продавцем у магазинах, займався відшкодуванням страхових виплат, навіть намагався здобути освіту в маркетинговій сфері. Проте жодна з цих справ надовго не затримувала його, переважно через постійні конфлікти з оточенням і проблеми з алкоголем. За допомогою випивки він намагався подолати соціальну тривожність і складнощі у стосунках із жінками.
Він постійно дратувався з будь-якого приводу і був нервовим. Щоразу, коли виходив з дому, то завжди шукав нагоди випити.
Розповідала його перша партнерка Лус Марія Кампо Ороско. Алкоголь, проте, лише посилював його психічні розлади, які врешті-решт стали причиною численних злочинів. Вважається, що Луїс зґвалтував майже тисячу хлопчиків. Жертвами переважно ставали діти, які не мали дому чи були сиротами. Серед тих, хто вижив, був Вільям Ороско. Злочинець приставив до горла хлопчика ніж і катував його більше дванадцяти годин, після чого несподівано відпустив. Саме Вільям вже у безпеці розповів своїм батькам першу детальну й офіційно зафіксовану історію про зустріч із майбутнім серійником. Небагато бракувало, щоб серійний ґвалтівник не забрав жодного життя, окрім власного. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він уже вдруге спробував курткобейнутись.
Моє життя позбавлене цінності. Я хочу вкоротити собі віку.
Зізнавався він психіатру. Медики у лікарні зазначили, що причиною звернення стали лінь у роботі, ненависть до людей, нервовий розлад і схильність до самогубства. Йому поставили діагноз реактивної депресії, викликаної зовнішніми обставинами. Після короткого курсу лікування його виписали з лікарні. Наслідки такого рішення не змусили себе чекати. Того ж дня Луїс здійснив черговий напад на дитину. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих Гаравіто зрозумів, що найбільше задоволення йому приносить не самі злочини, а відчуття контролю над жертвами.
Я забрав із собою маленького хлопчика і раптом перестав відчувати задоволення від звичайних пестощів і насильства. Тому я купив леза для гоління, свічки та запальнички.
Відтоді я регулярно їх використовував.
Визнав він після арешту. Протягом наступних років його злочини ставали ще жорстокішими, а психічний стан нестабільнішим. Він неодноразово намагався вкоротити собі віку та проходив консультації у психіатрів. Проте це не змінило його поведінки. Після одного з візитів до лікарні у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Гаравіто напав на двох хлопчиків. Їм вдалося впізнати його, і щоб уникнути викриття, він ледь не застрелився. Однак цього разу йому вдалося втекти. З того часу він став обережнішим, використовуючи найрізноманітніші методи маскування, головним чином змінюючи зовнішність як хамелеон. Він передягався у священника, монаха, фермера, вуличного торговця, ворожбита, вчителя. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Гаравіто вперше намагався вбити, але його жертві вдалося втекти. Два роки по тому він повторив цю спробу, і цього разу діватися було нікуди. Він заманив дитину у віддалене місце, запропонувавши оплату за допомогу в роботі, типовий для нього метод.
Я не міг це контролювати. Це щось говорило. Вбивай, вбивай. Вбивство дасть тобі все, про що ти мрієш.
Виправдовувався він згодом. Луїс Гаравіто ще в дитинстві почав захоплюватися сатанізмом. Пізніше він пояснював свої злочини голосом сатани, який наказував йому робити те, що він робив. Він знаходив спокій лише після скоєного.
Я думав, що уклав угоду з дияволом, виконував над ними сатаністські ритуали.
Зізнався вбивця та розповів, що відрізав своїм жертвам пальці на ногах, вважаючи, що це допоможе йому уникнути арешту. Перше позбавлення життя було жорстоким, але далі стало ще гірше. Він завдавав численні ножові удари, а фінальним етапом ставало перерізане горло. З кожним злочином рівень звірств зростав. Він піддавав дітей тортурам, кастрував, розчленовував, зрізав шкіру, вирізав органи, піддавав жахливому насильству. Його жертви переживали перед відправленням за світи такі тортури, що більшість деталей неможливо навіть описати. Часто все завершувалося відсіканням голови. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він записав у своєму щоденнику тридцять шість убивств, а ще за два роки кількість його жертв могла перевищити сотню. Поліція запідозрила Гаравіто ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, але він так майстерно приховував тіла, що слідчі не змогли зібрати доказів для утримання його під вартою. Його випустили, а через рік справу закрили. Тільки згодом через власні прорахунки він знову опинився за ґратами.
Коли я їх пестив, а потім убивав, я називав це мовчанням невинних. Я обожнював мовчання ягнят. Дивився його п'ять чи шість разів.
Одним із факторів, який зрештою привів до викриття злочинця, стало його бажання продовжувати позбавляти людей життя, попри очевидні фізичні проблеми. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на місці одного з його злочинів було знайдено черевики із стертим каблуком, що вказувало на те, що власник шкутлягав, а також залишені окуляри. Поліція, аналізуючи докази, дійшла висновку, що підозрюваний кульгавий чоловік середнього віку з вадами зору, з ростом близько сто шістдесят п'ять сантиметрів, який мав пристрасть до бренді «Ла Корте». Такі характеристики збігалися лише з одним із півтори тисячі підозрюваних. Наступний серйозний прорахунок Гаравіта: він залишив портфель, у якому знаходилися фотографії та посвідчення зниклих дітей, а також його особисті щоденники, де він детально описував скоєні злочини. У результаті портфель потрапив до його сестри, яка нічого не підозрювала. Поліція, простеживши за нею, знайшла цей компрометуючий матеріал. Ще одним ключовим доказом став пакунок, знайдений у його партнерки. У ньому була мотузка, мастила та леза. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Гаравіто намагався втекти та сховатися в лісі, але його помітили поліцейські. До того ж, його впізнала потенційна жертва. Після арешту розлючений натовп, озброєний кийками, вилами та мачете, спробував учинити самосуд, і поліції довелося втручатися, щоб захистити затриманого. Проте навіть після цього історія жорстокого серійного вбивці не закінчилася. Спершу слідчі зіткнулися з труднощами у встановленні особи затриманого чоловіка. Лише завдяки старій газетній публікації вдалося підтвердити його ідентичність. Після вісімнадцяти годин допитів Гаравіто нарешті зізнався у своїх злочинах. Він відправив у засвіти як мінімум двісті дітей. Хоча, за деякими оцінками, реальна кількість його жертв може бути значно вищою. У результаті прокуратура висунула обвинувачення за підтвердженими сто сімдесятьма випадками. Судовий процес завершився у травні двотисячного року, і Гаравіто засудили за сто тридцять сім вбивств. Загальна сума вироків становила тисяча вісімсот п'ятдесят три роки ув'язнення. Проте, за законом країни, максимальний термін покарання не міг перевищувати сорок років. У підсумку, погодившись допомагати в пошуках тіл своїх жертв, Гаравіто отримав двадцять два роки тюремного ув'язнення, після чого мав вийти на свободу у дві тисячі двадцять другому році. Проте через гучне суспільне обурення прокуратура домоглася продовження його ув'язнення ще на півроку. Зрештою, у жовтні дві тисячі двадцять третього року, за місяць до його ймовірного звільнення, Гаравіто помер у тюремному шпиталі. За даними медіа, причиною смерті став рак. Єдине, що залишається безсумнівним, Колумбія уникнула серйозної загрози того, що в її містах знову почнуть зникати діти.
Дякую, що були зі мною. Як завжди, свою думку про сьогоднішню історію залишайте у коментарях під відео. Також хочу подякувати всім тим, хто підтримує мене морально та фінансово. Імена цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані, а якщо ви хочете долучитися до них, ви можете це зробити за ку ар-кодами на екрані або посиланнями у описі під відео. Дякую. І пам'ятайте, не варто боятись темряви. Варто боятись тих, хто ховається у ній.